Всім привіт! Сьогодні ми будемо в'ялити сливи. І їх можна використовувати в різні страви, ну, майже як в'ялені помідори.
Ну а для приготування в'ялених слив нам, звісно, знадобляться сливи. Їх розмір не має значення. Але важливо, щоб сливи не були дуже спілими. Сливи потрібно розрізати на половинки та вирізати кісточку. Але у нас сливи досить великі, 70-75 грамів кожна, тому ми їх розрізали на четвертинки, щоб вони помістилися. Тепер викладаємо сливи на деко або на пергамент. І посипаємо сливи крупною сіллю, але у нас рожева. Солимо та посипаємо цукром небагато, чисто щоб слива віддавала краще свій сік при сушінні. Доводити її до смаку будемо вже після приготування, коли ви будете її приправляти або вирішувати, до якої страви ви будете її використовувати. Ну і цукру також зовсім трішечки. Ми будемо сушити наші сливи в духовці при температурі 100 градусів. Ставимо її в верхню частину духовки і сушимо. Дверцята духовки повинні бути трішки привідкриті. Сушити можна як з конвекцією, так і без, як завгодно. Час залежить від соковитості та розміру слив. Таким чином також можна сушити диню, але її нічим пересипати не треба. Просто нарізаємо, викладаємо на пергамент і ставимо сушити, як сливу. І сливу, і диню можна сушити також в дегідраторі.
Ми сушили ці сливи при 100, іноді перемикали на 120 градусів, а потім назад на 100 градусів в духовці до ось такого стану. Коли вони з трошки привідкритою дверцею. Коли вони вже досушилися, ми залишили їх охолонути разом з духовкою на ніч. Ну і тепер дістаємо.
Ну і тепер ми ці сливи викладаємо в лоточок і будемо зберігати просто в морозилці. Їх можна приправити, по суті, як в'ялені томати, але для цього їх треба було трошки більше висушити і зберігати в олії. Ну, а ми будемо просто так в лоточку.
Ці сливи можна використовувати, у них смак солодко-солоно-кислий. Їх можна використовувати навіть в десерти, от в даному випадку. Це і морозиво, і різні десерти. Але якщо ви приправите їх спеціями і будете зберігати в олії, як в'ялені томати, тобто там можуть бути спеції які? Часник, орегано, духмяний перець, гвоздика, навіть кориця, то ці тоді сливи можна використовувати всюди, де ви використовуєте в'ялені томати. От і такі смачне, інтересно, цікаво. Ми будемо використовувати теж в різних стравах їх. А зараз ми їх складемо і покладемо до морозильної камери.
Такі чудові сливи ми сьогодні з вами приготували. Якщо вам сподобалося відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А я бажаю всім удачі і бувайте!